Якщо говорити про ситуацію, яка на сьогодні складається у місті, от зараз як виглядає місто, як виглядає життя, що можна побачити на вулицях, як, я так розумію, продовжує, продовжується ліквідація наслідків. От все, що на сьогодні відомо, будь ласка, розкажіть, як, як триває життя у постраждалому від підтоплення Херсоні.
Представники органів влади доволі, скажімо так, влучно все помітили, що треба на що звернути увагу. Дійсно, вода відійшла з рівня затоплення до рівня підтоплення на всіх локаціях в Херсоні практично. Неодноразово під час весняних повіней спостерігалися такі чи навіть трохи більші підняття, як, як є зараз, шістдесят сантиметрів. Навіть звичайний скид води з Каховської ГЕС теж викликав, і на моїй пам'яті таке було підняття, навіть більше рівні підняття води одночасні, а якщо особливо він поєднувався з південно-західним вітром, так званою низовкою, то рівень Дніпра міг зрости навіть на метр. Це не було критично для, тому що ані для будівель, ані для рослин, тому що воно швидко спадало. Ну і, власне, таке підняття воно було, загрожувало лише якимось антропогенним утворенням на островах. На островах не, не в самому Херсоні, не на острові Карантинний, в тій частині, яка належить до Херсону, а саме там, де дачі у людей або інші якісь споруди. Тобто зараз вже безпосередня стихія не загрожує, ну, така не випадкова, звичайно, рукотворна стихія, вона не загрожує безпосередньо, лише залишились її наслідки, як от вода, яка не, не може тепер вийти сама тут звідти, куди затекла, і тому її потрібно відкачувати. По-друге, це бруд, який був нанесений нею разом із різним сміттям, небезпечні предмети, які можуть, вибухонебезпечні передусім, які з цим сміттям може бути. Ну і, звісно, це ем, різні інфекційні захворювання, бо е, таке вперто ширяться чутки, що на контрольованій Росією, на контрольованому лівому березі е, спалахнула холера, причому спалахнула вона серед саме російських військ, і саме через це якусь невідому вакцину вони зараз колять всім своїм солдатам, не кажучи про те, від чого вона і що це таке, і носіям російських паспортів. Ну, така дивна, скажімо так, з точки зору епідеміології, досить дивна поведінка, коли за паспортом обирають, кому колоти, кому ні. Ну, я не знаю, чи варто було б взагалі навіть, якщо хтось вірить Росії, вірити саме російським епідеміологам.
Як можемо пам'ятати з часів ковід-епідемії, що половина російського населення, незалежно від своєї ватності, вона так і не зробила ці щеплення, попри всі нав'язування офіційною російською владою. Тобто тут теж виникає питання, там їм хоч казали, що це і від чого. Та все ж от це зараз такі небезпеки. Ну і звичайно, що екологічні небезпеки, вони будуть зараз поширюватися набагато далі від тої території, яка була захоплена. От щойно е, оприлюднили фото риби в спеціально відгородженому ставку. Це частина Каланчакського лиману на березі моря, куди впадала річка Каланчак колись, коли вона ще існувала як річка. Зараз її нижня течія є таким продовженням своєрідним Північно-Кримського каналу, і цією прісною дніпровською водою підживлювалася, власне, і сама річка, і оцей рибоводний ставок. Зараз через те, що тиждень вже підживлення цього не було, канал пустий, чи то солона вода туди пройшла з відкритої дамби, тому що там частина дамби настільки була відкрита, щоб прісна вода могла стікати. Чи то рівень кисня просто знизився через випаровування води і без підживлення свіжою водою. Але риба, здається, вся риба там просто повиздихала. Ну, ось це такі дрібнички, можливо, тому що ще ми зіткнемося з масовою загибеллю дерев на всіх островах Дніпровської дельти, від острова Казацький, який напроти Нової Каховки стоїть, значна частина дерев, які не є вербами, скажімо так, довготривалими, там верба і до певної міри тополя є довготривалими, здатними виносити від п'ятнадцяти днів і навіть більше перебування всіх, всієї кореневої системи у воді.
Угу. Ага.
Але інші дерева, такі як клен, там, наприклад, розповсюджений в Херсоні, менш розповсюджена береза, але вона доволі часто зустрічається в пониззях херсонських лісів, вони практично приречені, тому що витримують не більше п'яти днів. І багато з цих дерев буде переміщено ще рік.
Пане Володимире, а так, я хочу по... Угу.